Далі, наступний слайд, якщо можна. Як це відбувається? Середовищність критично важлива. Друга, тобто середовищність, практично унікальність Львова, яку не можна втратити. І це є одна, до речі, з причин, чому туризм, на нашу думку, шкідливий, якщо ним займатися дуже активно. Тобто туризм до якогось ступеню буде завжди, і це добре. Але якщо туризм стане пріоритетом номер один, як пропонує Monitor Group, він вб'є Львів. Бо він вб'є середовищність. Що таке середовище? Середовище – це спроможність людей об'єднуватися в певні групи задля, задля якихось е, реалізації своїх цінностей, наприклад. І середовища набувають практично тих самих можливостей, що організації, але вони не є інституціоналізовані. Вони не мають підпису, печатки, голови і так далі. Але вони існують, вони можуть робити неймовірні речі. Друга річ, дуже важлива, це є а, міжнародність Львова, відкритість Львова і його толерантність до інакшості. Львів впродовж історії був дуже різним і став дуже українським. І це чудово, що він став українським, бо це місто, яке має фантастичну українську традицію, починаючи від того, що воно було засновано українцями, воно в більшість своєї історії намагалося реалізувати свою українськість, і воно було по великою мірою локомотивом українськості для країни. Але крім того, цей Львів є містом, про яке можуть сказати про нього як про своє представники ще доброго десятка різних релігій, націй і так далі. І можливості, які вони зараз таким чином можуть дати, це є можливості а, збільшення впливу Львова на світ. Наприклад, нам дуже були потрібні польські голоси, а, коли ми говорили, наприклад, про Євро дві тисячі дванадцять. Та? Ми в результаті вийшли спільною заявкою. Далі, нам були дуже потрібні там якісь інші голоси. Іншими словами, ми говоримо про те, що, наприклад, навіть ті самі німці, які тут були, вони мають свою назву для нашого міста. Домовленість між поколіннями – критично важлива річ. І це, до речі, ви можете побачити по унівській групі. Багато молодих людей, але багато старших людей. Досвід передається, досвід, знання є трансформація. І то саме дуже важливо в, у Львові. І глибину розмаїття релігійних традицій. Це місто є католицьким різних конфесій, воно є православним різних конфесій. В цьому місті так само є люди, які практикують ще інші релігії, і той факт, що вони вживаються між собою, дозволяє йому стати одним з дуже небагатьох точок діалогу між різними релігіями. І це, власне, ну, таких точок насправді у світі є дуже мало. Львів має цю чудову можливість. І що він пропонує? А, культура публічного простору – це середовище, про яке ми говорили. Сукупність знань людей, інституцій для реалізації. По великому рахунку готова вся інфраструктура, щоб реалізовувати ідеї.
Інфраструктура і сприятливе бізнес-середовище для інновацій – це те, над чим так само, як і над другим пунктом, треба буде дуже серйозно працювати, тому що інфраструктура не в тому стані і бізнес-середовище не надто сприятливе, хоча інновації відбуваються. Львів дуже інноваційне місто. Говоримо в першу чергу про ай ті і про інші сфери. Інтелектуальні та творчі сервіси, унікальні місцеві технології і на останньому місці у нас архітектурна спадщина і ремісницькі традиції. А, якщо ми почнемо, перепріоритизуємо, поставимо архітектурну спадщину і ремісницькі традиції на перше, на перше місце, ми опинимося в місті минулого з усіма наслідками, які з цього витікають. Тобто ми говоримо про те, що це є річ, яка є дуже важливою, її треба берегти, її треба, її треба розвивати, але вона не може бути пріоритетом номер один. А, і наступне. Що робить Львів? По великому рахунку він формує цінності, він відповідає на виклики, притягує людей. Дуже важлива річ, якщо зараз зі Львова їдуть, щоб, щоб досягти себе, та? Святослав Вакарчук став знаменитим, коли він виїхав зі Львова, як, як музикант. Та? Богдан Ступка став знаменитим, коли він виїхав зі Львова. І так далі. То ми говоримо про те, щоб до Львова їхали, щоб стати знаменитими, їхали, щоб здобути себе, щоб знайти себе, в тому числі і з Києва, зрештою. А, притягує людські ресурси, створює умови для нових ідей, заохочує відповідальність бізнесу, витримує глобальну конкуренцію, формує власне обличчя на мапі світу. Наступне. Чого він не робить? Він по великому рахунку не обмежує. Не обмежує, не дискримінує. Ем, значить, і далі, там, ще раз, наступний слайд. Ще наступний. Значить, так. Е, нема індустріальних підприємств, нема промислових базарів, нема маршруток. Е, далі. Хто такі львів'яни? Бути мешканцем Львова, отакого Львова, набагато важче, ніж бути мешканцем сьогоднішнього Львова. Бо крім всіх інших речей, додаються кілька речей. Треба бути свідомим і відповідальним, а це важче. Це означає, наприклад, сміття не викидати будь-куди, а викидати його туди, куди його треба викидати. Або це, наприклад, означає платити за комунальні послуги, або, наприклад, не ставити пластикове вікно в е, е, пам'ятку архітектури. Я живу в пам'ятці архітектури, що зробили всі мої сусіди. І коли я їх про це питаю, вони кажуть, ну так холодно. От, розуміємо, так? І, відповідно, це означає, що дуже важко, дуже важко, дуже важко з одного боку взяти на себе цей тягар, з іншого боку, можливості, які дає Львів, набагато перевищують цей тягар відповідальності. І останнє, це чим, ми пиша-, чим пишаються львів'яни. Так. Унікальність, атмосфера, вони дуже важливі для натхнення, для можливостей, активність розвитку, реалізованість міста і себе в місті. І які можливості мають львів'яни?
Реалізація в себе в місті, один ритм з світом, нема кордонів, таке місто не має кордонів. По великому рахунку, таке місто дихає тим самим повітрям, яким дихає цілий розвинений світ. Високоякісні послуги, якісна освіта і знайти для себе середовище. І останнє, що я хочу сказати, це те, що на тому ми зупинимося. Є одна передумова, яку треба зробити, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому ми цього могли досягнути. Це є побудувати дуже сильну освітню інфраструктуру. Практично це все робиться через дві речі. Перше, це є освіта. Нам потрібні е, сильні університети, нам потрібні сильна політехніка, нам потрібні додатково сильні приватні університети, маленькі мобільні університети типу УКУ або е, Києво-Могилянської академії, які можуть, вони не створюють, вони самі не роблять погоди, але вони дуже сильно впливають на лідерів. Києво-Могилянська академія змінила Державний університет імені Шевченка своєю присутністю. Тобто вони дуже сильно впливають. І друга річ – це соціальна перспектива. Якщо відбувається інвестиція в освіту, але випускник не вірить, що він тут досягне успіху, він з міста поїде, причому поїде зразу, коли отримає диплом. Через це проходила Венесуела, через це проходила купа міст і купа країн. По великому рахунку, це то, чого ми не можемо тут допустити. Тому це означає, що студент, який живе в місті, повинен абсолютно чітко розуміти, яким чином він, закінчивши університет і докладаючи, наприклад, своїх знань, може доробитися до там, свого помешкання, може мати свою щасливу сім'ю і жити в комфортному місті, бути щасливим. Дякую.